Так, друзі, всім привіт, слава Україні, героям слава. Ось, попросили мене закаткувати. Ось. Ось, вчепили катки, але сталося ЧП. Але перед тим, як будемо почати, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І ставте коменти. Що?
Чекай, чекай. Чого я повинен? А ну ще. Дано чуть назад.
Назад чи вперед?
Назад.
Ось, попросили мене закаткувати, вчепили катки і тут поламалося.
Ой, Саня!
Таких три катки. Ось, сьогодні в нас 22. Ні, нема. 22 квітня сьогодні в нас. Ось. Так що ви ставте лайки та підписуйтесь на канал. І ставте коменти. А ми щось будемо думати. Щось їду, бачу, це відійшло. Кажу, пішли, ну глянемо, то виходить, воно вилетіло. Воно трималося на такому от болтові і на таких шайбах. Так. Ну, а ми будемо ремонтувати, далі буде. Так, друзяки, знайшли ми щось тут в мене, зробили. Складаємося і будемо видвигатися в дорогу. Це не мені сіяли сою, це мене попросили, щоб я закаткував. Що, все вже?
Все.
Ну то кидайте в ящик.
Куди він подінеться?
Буде триматися.
Там вдома треба цього відкрутити і два болти поставити.
Тут ще якби ж то, але може буде триматися, не знаю. Так, їдемо далі. Так, друзяки, каткуємо.
Ну, зайшли на два рази пройтися і все. Так. Йдемо знову під верх. Ну, я казав, ну на три рази, бо я роблю перекриття. На три рази. Лізе. Зараз трошки мішкові закаткуємо пшеницю. Ну. Низом. Ну, дивіться.
То чия? А, ну то можна їхати. Так, зараз я пройдуся від пшениці і тоді включуся. Так, круг зробили, ось. Ну, в принципі, цих три катки, як сівалка СЗ 3,6. Червона зірка, ось. То, в принципі, що катки, що сівалка, ну то ширина однакова, бо я бачу по слідам. Що катки, що сівалка, то однакова ця ширина. З горбка, правда, носить, ще й не як-небудь. Тим трактором, о, бачите, кидає, що я його не можу зловити.
Ну, на мою думку, то лучше каткувати зубчастими. Не такими, ну, а зубчастими. Бо зубчасті, то вони закривають слід трактора і так далі. Так, пригнали вже катки. Ось, ну і на це ми будемо завершувати наш відос. Всім дякую, хто зі мною був. Всім пока-пока.